Колись Ісус Христос, говорячи з Ізраїлем, сказав такі слова. Батьки ваші їли манну в пустині, але померли. А хто буде їсти той хліб, який я вам даю, той не умре повік. І він каже, я є хліб життя. Хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. Амінь. Ми сьогодні їмо цей хліб, і ми будемо жити вічно, бо так сказав Господь. Це хороша обітниця. І я до цього всього хліба Божого, який вже був прочитаний, ще добавлю також Слово Боже прочитаю. Ви знаєте, є три речі, на які Господь сказав, що вони, якщо взяти всю Біблію, то воля Божа по відношенню до людини складається із таких трьох фундаментальних речей. Він каже, ви десятину даєте, молитесь, багато чого робите, а саме важливе ви залишили. І він каже, саме важливе що? Суд, милість і віра. Тобто справедливість, милосердя і віра. От людина повинна про це завжди пам'ятати. Чи ти справедливий, чи ти милосердний, і чи ти достатньо віруєш. От про одну із цих речей, про милосердя, хочу коротенько нагадати. В Нагірній проповіді Ісус сказав таке слово. П'яте Матвія і сьомий вірш. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні милостиві. Блаженні – це дуже-дуже щасливі. Від чого дуже-дуже щасливі? Бо вони помилувані будуть. Чому блаженні? Бо будуть помилувані. Людина, як би вона не старалась, як би вона не прикладала старання. Павло каже, я стараюся робити так, як каже Бог. Я хочу так робити. Я старання прикладаю. Я розумом розумію, що все добре, Бог каже, що так і треба робити. А потім каже, ні звідки приходить гріх. Я його не хотів робити. Я його не старався робити. Він сам виліз. Він сам народився. І от коли людина зробила гріх, що з нею буде? Написано, вчинений гріх родить смерть. Там, де є гріх, там є смерть.
Там нема спасіння. Для того, щоб грішна людина могла претендувати на вічне життя, треба, щоб її Бог помилував. От у посланні Павла до Римлян є написані такі цікаві слова, що Бог кого хоче милувати, помилує, а кого ожесточити, ожесточить. А я собі думаю, а цікаво, як він буде вибирати, кого милувати, а кого ожесточати. Він же каже, що він справедливий. Він не буде просто якимсь там методом, як кажуть, втика, ага, отого помилую, а отого не помилую. От ви думали над цим місцем Писання? А кого Бог помилує? А на кого впаде його милість? А що треба зробити, чи нічого не треба зробити, щоб ти оказався в числі тих, кого помилував Бог? Що на Бога впливає? Що на Божий вибір впливає? сімнадцятий псалом. Каже Давид такі слова. З мужем чистим ти поступаєш чисто, з милостивим – милостиво, а з лукавим – по лукавству його. Оказується, щоби Бог до тебе поступив милостиво, ти зобов'язаний також бути милостивий. Блаженні милостиві, бо помилувані будуть. От і все правило. Ти милостивий, і до тебе милостиві. Ти не милостивий, і до тебе не милостиві. Справедливий закон чи ні? От є притча така. Один чоловік був винний кругленьку суму, кругленьку. Талантів багато дуже. Така сума, що її ніколи не віддаш. І плакав, молився, казав: пане, пробач, прости, будь ласка, продати дітей у рабство, будь ласка, помилуй мене, пощади мене. Ладно, рішив і помилував. Той на радостях побіг до свого боржника, схопив за шию і давай давити, душити. Віддавай мені мій борг, бо я через, через те, що ти мені не віддав отих жалких сто динаріїв, у мене могли бути проблеми. Так ти би тими стома динаріями питання і так не вирішив. І той теж просить, помилуй мене, будь ласка. А він каже, ні, я тебе не помилую. Кинути його в тюрму, в рабство його продати, хай віддає борг. І почув той перший пан, як поступив його раб. І каже, чоловіче добрий, чоловіче добрий, хіба тебе Бог не помилував? Хіба до тебе милосердя не проявлено від Бога? А чого ж ти, в свою чергу, не хочеш бути милостивим? Апостол Павло у посланні до Галатів каже, як Бог у Христі простив тебе, так ти що маєш зробити?
І ти маєш простити. Ми кожен день, я завжди це кажу, ми кожен день собі підписуємо деколи просто смертний вирок цими словами. Прости нам, як ми прощаємо комусь. Прости, як ми прощаємо. Помилуй нас настільки, наскільки ми когось готові помилувати. Щаслива людина, яка має милостиве серце. Милостиве. Не таке грубе, тверде, жорстоке, а милостиве. Блаженна людина. От Ісус, дивлячись, як віруючі, як казав Артур, як віруючі люди поступають, він і в храмі придивлявся, і він і між людьми придивлявся, на відносини між людьми, як люди несли до церкви десятину, і як люди овечки в жертву приносили, і як люди клали великі суми на жертовник. Но милості не мали в своєму серці. Жорстокі люди. От він бика зарізав і приніс Богові, і каже, на тобі, Боже, цілого бика. А от людину не хоче простити і помилувати не хоче. І Христос цю фразу дуже часто повторяв. І Він казав, о, якби ви могли зрозуміти, що значать ці слова. Я не жертв ваших хочу. Мені ваші бики не потрібні, я не хочу ваших десятин, пожертвувань, мені від вас нічого не потрібно, якщо ви не вмієте милувати. Милості хочу, а не жертви, милості. Лежить ранена людина, стікає кров'ю. Ідуть собі двоє віруючих, не просто рядові віруючі, іде еліта релігійна, іде священник, іде левит. Той стікає кров'ю. Казало би се, яким треба бути бездушним, щоб просто пройти і не замітити. Ну вони йдуть і не замічають. У них діла посерйозніші. Вони на службу Божу йдуть, вони до храма йдуть. Вони цю людину навіть не замічають, їм та людина до нічого. Богу треба йти служити. А що таке людина? Хай собі лежить. В кінці кінців, хто зна, хто знає, хто такий? Може, бандит якийсь. То нехай лежить. Ми теж можемо так. Іти на зібрання, лежить собі чоловічок. Я пам'ятаю, згадую це, як ми в текстильнику збиралися. Лежить чоловік на дорозі, на стежці. І всі думають, а ще один напився. І так його всі обходять, обходять, обходять. А коли ми підійшли до нього, а він, оказується, не напився, він же помер від інфаркта. Помер. А може, йому можна було ще допомогти? Ну, кожен думав, що він п'яний. І от можна биків нести Богові, можна в скриньку складати великі суми і рахувати себе таким дуже побожним християнином, но елементарної жалості до людини не мати. Бути таким, як звір.
Напхав цілу скриньку в церковну касу, кажуть, все, ти там після апостола Петра слідуючий в списку. А людина жорстока, як звір. Милості до нікого немає, ти в нього не допросишся нічого. Ну, він жертовний, жертвенний. І казав Христос, не потрібні Богу жертви. Бог хоче милості, милості. І написано пророка Осії, каже, нема ні богопізнання, ні милості між людьми, одне зло. І Бог цьому дивувався. Особливо, коли віруюча людина, яка має бути еталоном милосердя, а вона його не має. От євреї задавали Богу питання, чим найбільше можна Богові догодити? Дуже таке популярне місце, яке знають багато віруючих людей. Книга пророка Міхея, шостий розділ. От люди йдуть в зібрання і собі думають, що Богу принести. Шостий розділ шостого вірша. І, і з чим постати мені перед Господом? Схилитися перед Богом Небесним? Чи постати перед Ним із всепаленнями, з тельцями однолітніми, але чи можна догодити Господу тисячами баранів або невичерпними потоками єлею? Хіба дам йому первістка мого за злочин мій і плід утроби моєї за гріх душі моєї? О людино, каже Бог, о людино, сказано тобі, що добро, і чого жадає від тебе Господь. Не видумуй, не, не вишукуй. Сказано тобі діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренно мудрено ходити перед Богом твоїм. То саме, що Христос сказав. Тобі сказано, що робити. Будь справедливий, будь милосердний і ходи перед Богом у вірі. І все. От в цьому упражняйся у милості. Милість несе за собою благословення. Нам усім прийдеться стати перед судилище Христове. Всім. Ми всі в чомусь будемо винні перед Богом. Я навіть не сумніваюся. Кожний із нас буде хотіти, щоб його Бог помилував. Перше питання, яке задасть Бог тобі і мені. Ти хочеш бути помилуваний? Хочу. А ти милував? Ні, Господи. Ну як же ти розраховуєш на милість, як ти сам нікого не милував? Я ж посилав твоє життя безліч людей, яких ти міг помилувати, но твоє серце було черстве, а сам розраховуєш на милість. Суд без милості тому, хто не чинив милості. Це Боже Слово каже. Нового Завіту. Суд без милосердя тому, хто не чинив милосердя. Тому милосердя треба чинити. Воно нам пригодиться. Воно і нашим дітям пригодиться, і внукам нашим пригодиться. Бо ви знаєте, і я знаю, не один такий випадок, коли батьки були милостиві, коли ні один бідний не прийшов мимо дома, То потім і дітям аукалося, і внукам аукалося. І ті діти, внуки були такі собі середнячки. Но вони виїжджали, якщо можна так сказати, за рахунок милосердя своїх батьків. І то милосердя було ще й дітям пораховано, і внукам, і четвертому роду було пораховано. Ось читаємо про Тавіфу. Жіночка така собі непримітна, нічим не особлива. Не робить якихось грандіозних божих діл, не пророк, мертвих не воскрешає. Таку елементарщину робить. В'яже там плаття і роздає бідним вдовам. Робить таку милостиню. І от вона помирає. І Божа реакція на людину, яка чинить милосердя. Бог посилає апостола Петра і каже, Тавіфу треба підняти. Тому що це хороша людина, її треба воскресити. І Бог її воскрешає. І продовжує життя. Чому? Бо милосердна, бо серце добре має. І Бог любить. Хочу деякі нюанси, я буду закінчувати, оговорити деякі нюанси. Коли ми підемо робити милосердя, а ми підемо його робити, милосердя – це не тільки гроші. Помилувати можна людину впавшу, не осудити її, це також милість. Можна підняти упавшого, це також милість. Можна вислухати людину, якій серце розривається від болі, просто виділити двадцять хвилин, щоб її просто вислухати, це теж милість. Милість є дуже різна, дуже різна. І от коли ми підемо робити цю милість, у нас в людей є такий величезний недостаток, про який знає Христос, і Він це оговорив. Коли підеш робити милосердя, і ти його зробиш, який слідуючий крок наш? Хочеться всім розказати. Язик свербить просто до неможливості. Розказати, який ти все-таки добра людина, чоловік. Хочеться розказати. І ти думаєш, ну Біблія каже не казати, ну чуєш, ну не доживеш до вечора. Так і дуже хочеться. І ти, якщо день походив, перемучився, то воно так хочеться, ну прориває, прямо, прямо сказати. Дуже тяжко це в собі виносити до смерті. Но Бог каже, що хто зробив милосердя і всім розказав, його люди похвалили, а Бог вже нічого не дасть, невигідно. Від того, що люди тебе похвалять, який ти милосердний, толку тобі з того. Но Бог хоче тобі за це воздати, тому розказувати невигідно. І як десь комусь щось дасте, якусь копіючку, провідаєте когось, десь підете. Буває так, що не пішов, а вже дзвониш, кажеш, іду. Ще не зробив даже, іду, каже, помагати, ну молодець.
Даже ще не зробив, а вже хочеться півсвіту розказати, куди ти йдеш і що ти збираєшся робити. Це людська натура. І Бог каже, не дай себе обікрасти. Не обкрадений будь. Хочу ще таку річ одну зауважити. Знаєте, є такі люди, які називаються нарциси. От у пісні піснів пише «Я нарцис Саронський». І я зайшов якось то в інтернет, в Google, що то за люди такі нарциси, бо про них часто брат Василь каже, нарцис любить говорити. Думаю, що ж то за нарциси? Характеристика нарциса. Нарцис – це така людина самозакохана. Нарцис – це така людина, яка просто в себе влюбилася просто без розуму. Вона дивиться в зеркало на себе і милується, яка вона красива, яка вона добра. У нарциса весь світ крутиться кругом нього. Він ось. І вся вселенна крутиться кругом нарциса. Оце така коротка характеристика людини, яка нарцис. І я там вичитав у тій статті про нарцисів дуже цікаву річ, що нарциси вдома злі, як собаки, но на людях дуже добрі. Вони всі на вулицях хочуть показати, які вони добрі, які вони милосердні, які вони культурні. А дома вечірні вовки, є написаний такий вираз у Біблії, вечірній вовк, який дуже хоче їсти. Знаєте, така наіграна милостиня. Там, де тебе добре знають люди, я не один раз ще це чув від людей. Ну такий добрий чоловік, як тільки виходить за рамки свого дома, ну не людина, а пластир. А запитати дома, жінка стогне. Так само є і жінка, може бути така. Всюди добре, крім дома. То от така милостиня, це не милостиня, це хитрість людська, воно не відповідає суті людського серця. Тому Господь каже, що свою доброту і своє милосердя треба починати з дому. Хто відрікся від домашніх, гірше невірного. Мама дома кричить на дітей, як на псів малих, а на вулицю виходить, ну, примірна мама, хоч пиши ікону з неї. Господь каже, це все наіграно. Він це бачить, він це знає, його не провести. Хто зрікся домашніх, гірше невірного, треба свою доброту починати з свого дома. І своєї жінки, своїх дітей, там показати милосердя і милостиню, а потім вже розповсюджувати свою доброту і для інших людей. І ще на закінчення дуже важливу деталь, яка має відношення до милосердя. От буває так. Людина краде. Вона знає, що красти не можна. Вона знає, що злодії підпадають Божому суду. І вона собі думає, я принесу до церкви і порішаю ті справи.
Ну, людина вкрала тисячу. Знає, що за це буде відповідати. Вона бере з тої тисячі сотню, дві сотні, три сотні, приходить до церкви, дає або батюшкові в руку, або кидає в скриньку. І вона надіється, бо так написано, що за рахунок цього милосердя вона суда Божого уникне. Скажіть, вона добре думає чи ні? Каже, бачиш злодія, сходишся з ним. От буває так, що ти, ну, люди працюють на якійсь такій посаді, де дають взятки. Дали йому взятку велику, і щоб його не вигнали з роботи, він пішов начальнику трошки від того, ну, як то кажуть, таблицю ділення знає. Начальнику уділив, і все шито-крито, і він працює, начальство його не чіпає, бо він знає начальнику також поділитися. Скажіть, а з Богом так можна порішати, як з начальником? Йому відстігнути долю і можна красти далі. І Бог скаже, милосердний, прощаю. Або людина, ну от є люди, які, особливо в західних країнах, які е, дають величезні суми на дитячі дома, на інтернати, на боротьбу зі СПІДом, а при тому залишаються гомосексуалістами, беззаконниками повнішими. Скажіть, їхня милостиня, вона спасає чи ні? От я закінчую, є дуже ярка ілюстрація, як Бог реагує на милостиню. Десятий розділ Діяння апостолів говорю своїми словами. Корнилій, сотник полку італійського, був муж благочестивий, який багато молився, був благочестивий і давав багато милостині. Скажіть, цю милостиню Бог побачив, він відреагував на неї, відреагував. І лишив Корнилія в спокою? Ні. Як реагує Бог на милостиню? Як реагує Бог на милостиню? От ти дав милостиню бідному, жебракові, дав Богові. Як на це Бог реагує? Бог побачив милосердне серце Корнилія. Бог бачить, Корнилій язичник, водного хрещення немає, Духа Святого не знає, волі Божої не знає. Він не може Корнилія залишити в такому стані, як він є, бо він в такому стані не спасеться. Яка реакція на милостиню? Бог посилає по цій милостині ангела, приходить ангел і говорить слідуючі слова. Корнилію, твої молитви і твої милостині прийшли на пам'ять перед Господа. Бери людей, посилай їх по такому-то адресу, там живе Божий чоловік, він прийде до тебе додому і скаже тобі слова, від яких спасешся ти і весь твій дім. Ось реакція на милостиню. В тебе милостиве серце, но ти брешеш, крадеш, чиниш перелюб, чиниш беззаконня. Ти не зможеш милостинею тільки заладнати всі свої проблеми перед Богом.
У відповідь на твою милостиню Бог тобі буде додатково у виді бонуса посилати ще таких, як Петро, які будуть тобі нагадувати і нагадувати і нагадувати, що тобі для спасіння потрібно те і інше. Но до тих пір, поки ти це не зробиш, поки ти не відкликнешся на Божий зов, одної милостині на Божому суді може оказатися мало. Тому ми молимося, друзі, про дві речі. Щоб ми чинили милостиню раз, і що там, де треба покаятися і перестати робити зло, то там вже не треба давати милостиню, а там треба покаятися і перестати робити зло. Бо тоді Бог порахує. Молимося.